Вітаю, вельмишановне, в продажу Volkswagen Tiguan 2017 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичній коробці перемикання. В сірому кольорі, був привезений з аукціону США з пошкодженнями по кузову автомобіля. Не критичними, але вони було. По факту, по авто, що ми маємо? Трохи бампер ось тут не в зазорі. Праве переднє крило потрібно ремонтувати при бажанні. Ось дивіться, листва. І ось тут є потертість. Також на передньому бампері теж трохи він не в зазорі. Але це 2017 рік. Уже на зимовій гумі. Добрий досить. Також тут встановлено газобалонне обладнання п'ятого покоління. В цілому по автомобілю, по технічному стану якихось зауважень немає. Комплектація: звичайний тканинний салон, кермо. Також є 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, бортовий комп'ютер, магнітола. Можна собі підключити туди AUX. Також присутній кондиціонер і електроручне гальмо. Ну, відверто скажу вам, базова комплектація даного авто, але на нього теж є газ. Встановили, відповідно, це вже вклалися в нього, а він не дешевий. П'яте покоління ГБО не дешеве. Тому економити собі пальне можна. Полички, як завжди, немає в американських автівках, а якщо вони є, то це прям якийсь сюрприз уже або подарунок. Підлокітничок є, розеточка на 12 вольт тут є, щоб підкачати собі гуму. Підлокітничок з підстаканниками. Технічно по автомобілю якихось зауважень немає. Пробіг його становить 61 тисяча кілометрів. От. Заведемо. Чи не світять ніякі індикатори? Заводиться з півоберта. Робота двигуна є рівною. Якихось зауважень до роботи двигуна у мене немає. Також тут присутня камера заднього огляду, що не може не радувати. Електроручне гальмо теж працює. В цілому, дивіться, якщо взяти по технічному стану, то він тут є. Газ кому треба, він тут теж є. Двигун не мився. Якихось підтікань по ньому я не бачу.
Вартість її становить 15 200 доларів. Оглянути: місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик «Хапай авто». Тільки ось це крило треба буде зробити, щоб вона мала гарний естетичний вигляд при бажанні. Але пробіг невеликий, технічно все гаразд. Якщо естетичний вигляд це не першочергове, то можете й не робити. Авто можна придбати в лізинг з авансовим платежем від 15% або за повну вартість. Тому чекаємо на вас. Заїжджайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. До зустрічі, чекаємо на вас. До побачення. Будьте здорові!